Всім привіт! Сьогодні вже двадцять п'яте липня, уже минає ще один місяць літа. І приїхав я дивитися, що тут у мене по сої. І, в принципі, поле досить таки хвилясте. Містами є високе, містами трошки нижче. І, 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 і. І основне, що хотів поглянути, що мені робити з моєю е, локальною забур'яненістю. Адже все ж таки оце проходжу і от там амброзія вже витикнулася, е, і он, наприклад, і там амброзія витикнулася, тобто амброзія е, містами є. Тому це ніяк не можу прийняти рішення, що мені з нею робити. Чи залишати, і дурман ось знайшовся, чи залишати так, як є, чи все ж таки приїхати трошечки потоптатися, адже немає тут сімдесятого скрізь, це тут здвоєний рядок, містами тридцять п'яте. Ось, наприклад, отаке ось краєві опіки. Ну, думаю, що це калійне голодування, по ідеї. Е, кліща тут не має бути. Ну, на сьогодні, на жаль, забувся взяти лупу. Є отакі точки, точки. Видно, ось воно так простягається. Ну, от амброзія тут, тут. Тобто, в принципі, я поки що планую то і цей, е, робити десикацію, і десикацію робити. Але е, насіння амброзії то залишиться і попаде воно до мене до насіння, і тоді можуть виникнути проблемки, а які б хотілося б уникнути. Тому, от, ну, в принципі, небагато, але, але трапляється. Ось амброзія, от місцинка, вон там далі амброзія. Це вирішив пройтися повністю по ділянці. До речі, висота, як бачимо, по пояс. По пояс. Це соя Піонер лінія А. Е, в нього ще попереду, в принципі, вегетаційний період є. Він має вегетувати туди навіть аж до жовтня. Аж до жовтня. Але все ж таки погодні умови все це діло коригують. Ну, тут амброзія. Тому хто зна, коли він достигне. Містами трошки повипадає. Так, що в нас по рослинках? Ну, ось отакі рослинки на тридцять п'ятому міжряді, вже де-не-де з'являються боби. Маємо якусь квіточку, міжвузля. Ну, тобто, так скажемо, будемо сподіватися на краще. Не знаю, чи цей сорт в цьому сезоні зіграє в кращу сторону, чи зіграє, е, таку, скажімо, такий жарт проти мене. Але буде для порівняння. Тобто ми будемо слідкувати за більш ранніми сортами. Ось також амброзія, також трошки листочки погоріли.
Будемо слідкувати і за нашим сортом, той, що без назви. Він у нас на початок вересня має бути. Також по сусідах є і Хайстар, і якийсь е, ранній сорт, який посіяний занадто рано. Тому будемо спостерігати, порівнювати, е, як спека вплинула на розвиток того чи іншого сорту. І які сорти будуть у вигіднішому положенні на цей сезон. Адже спека була, всі пам'ятаємо, туди до сорока градусів у тіньочку, тому тут було досить жарко. Е, я все-таки сподіваюся, що от ось отакий no-till все ж таки це все діло пом'якшував, і тут було не так жарко, як на чорній поверхні ґрунту. Як на чорній поверхні ґрунту. Ну а для себе, для себе, мабуть, я бачу, що, що варто, мабуть, приїхати ще раз з гліфосатом, придавити цю амброзію, яка ось, ну да, ну, де, в принципі, не ступни, вона скрізь, скрізь трапляється. Тому величеньку каплю, величеньку каплю, е, концентрацію, концентрацію гліфосата. І, мабуть, трошечки я її потопчу. Хай не ображається, але я думаю, це буде раціонально. От амброзійки трапляється, в принципі, куди не поглянь. Скрізь ці поодинокі рослинки присутні. Десь вони більші, десь вони менші, але, але якийсь самий маленький дощик, і все це діло активно почне вегетувати. Ну, ось вона. До речі, вже, мабуть, і насіння формує. Вже і насіння формує, блін. Вже й запізно. Ну, не знаю. Є вже ж і поменше амброзія, і побільше амброзія. Ось оця, наприклад, менше. Вон внизу взагалі ще маленька, але вже розвивається. Соя в середньому по пояс. Е, містами є трошки вище, але занадто, занадто високих рослин немає. Тобто у нас на ранній сої висота досягає майже по плечі в певних містах, то тут вона підіймається, ну от, як бачимо, де вон тут ось по пояс. Не дуже висока. Ну, в принципі, бачимо, вона трошки перехворіла, але зараз так більш-менш вона виглядає зеленою. Тому думаю, що на завтра, на вечір приїдемо і зробимо сюди ще одну гербіцидну обробку. Це буде, мабуть, звичайний е- гліфосат. І орієнтовно щось там буде, мабуть, я навіть не знаю.
Та дві з половиною, можливо, навіть до трьох літрів. Щоб все ж таки оці, оці бур'янці трошечки придавить. Придавить, бо містами, де повимерзала соя, то там і е, прям бур'янці переважають. Ну, а так, бачили, трапляються амброзії. Трапляються амброзії, тому ми її приберемо. Ось я про такі міста. Як бачимо, вони заростають бур'янами. Їх також треба прибрати. Так, все. Кому цікаво, слідкуємо. Завтра спробую е, зняти, зняти момент оприскування. Е, як все нормально, буде автопілот. Е, мінімальна у нашому випадку десь літрів вісімдесят. Я думаю, вийде. І, і покажу, як ми це зробимо. Так, все, всім дякую за увагу, до зустрічі.